Чи бували ви в королівських саунах в Косино? Це зона тотального релаксу і насолоди. Евкаліптова сауна з неймовірним ароматом від натуральних ефірних олій. Соляна лисяча нора. Тут повітря наповнене морською сіллю. Суха угорська сауна з піччю кам'янкою. Подумки перенесе вас до старої сільської хатини. Далі прямуємо в хамам. Виконаний в кращих традиціях Сходу, він заспокоює, позбавляє головного болю та очищує шкіру. Римська сауна. Густа пара огортає тіло та м'яко прогріває його. Трав'яна сауна володіє сильним оздоровчим та тонізуючим ефектом. Для любителів холоду крижана печера. І наостанок оптичний або масажний душ, літній дощ чи відро холодної водички. Приїжджайте в Косино за здоров'ям. Королівські сауни чекають на вас.